Всім доброго ранку. Сьогодні в нас тринадцяте січня. На Буковелі випало приблизно двадцять сантиметрів снігу. Йдемо з Павлом зривати ранковий паудер. Зараз буде просто година Мочилова. Постараємося вам трошки відзняти відео.
Єпс.
Підійшли на п'ятий підйомник. Вже я бачу всі на заряді. Чекають, коли вони запустяться. Що, Андрію, йдемо катати?
Конечно.
<laughs> Ось така кількість снігу. Заходимо. Чудово, продовжую далі насипати, ще буде чотири дні снігопади. І далі, можливо, вийдемо десь в похід, так?
Так, так, чекаємо зараз. Ще мають бути снігопади, та й будемо планувати по погоді, по можливостях вихідних. І чекайте контенту в високих горах.
Довго. Хорош. Давай, давай, давай. Давай, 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 до конца.
О, давай ще. Там ще є.
У! Клас! Блін, класний пухляк!
Катнули тільки що з Пашою сімнадцяту. Там такі веселі є фанові боковухи. Пашка красавчик навалив так, як має бути.
Дякую.
<laughs> Їдемо далі.
Що там, пухляка багато?
Капець. Їдемо на чорну. Одинадцята чорна.
Я ніхуя не бачу.
Катнули тільки що по одинадцятій чорній, знизу під пухляком просто кошмарний бетон, рви, б'є по ногам. Тобто ще такої м'якої основи немає, але в цілому нормально. Паша вже поїхав на інший підйомник, бо йому на роботу, а я їду ще катну шістнадцятій чорні. Нарешті запустили шістнадцятий підйомник і є можливість туди вниз спуститися та піднятися потім.
шістнадцяті закриті для нас, так що поїхали.
Поїхали.
Ну, що ти?
Ох, йо-моє! Мене доганяють! Добрий ранок. Фу, дуже складно, сніг дуже пухкий, а знизу бетон. Дуже багато рвів для відведення води, які дуже складно перепригувати. До цього всього я зараз катаюся на твінтіпі сто п'ятдесят другому фрістайловій дошці, яка майже не керується в цьому снігу. Дуже складно. Але в цілому задоволення отримую. Фу. Ось траса майже вже вся розкатана. Ну, ще є місце, де катнути. Але ми були першими, і це дуже приємно, коли ти їдеш першим слідом і його розкатуєш.
Розкатало сьогодні вранці трошки Буковель. Сьогодні випав свіжий сніг, і це саме той час, коли працівники реально можуть кайфанути і відірватися по повній. Розкатали червоні, червоні траси, обкатані, не обкатані. Покатали на шістнадцятому підйомнику перший раз в цьому сезоні. Сніг чудовий, знизу підпухлим лід, тому керувати на твінтіпі сто п'ятдесят другому було не дуже приємно, але в цілому кайфанули.